Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дорамник. Мене звати Мія, і сьогодні я розповім вам про 10 веб-дорам березня 2023 року. Чи відразу жирнючий спойлер, 6 із них на тематику ЛГБТК+.
Ах, ця заборонена юнацька любов, ах, ця табуйована пристрасть.
Оскільки в березні вийшло дуже багато цікавих дорам, я пообіцяла, що про вебки вийде окреме відео. І як бачите, свою обіцянку я виконала, так що з вас вподобайки, коментарі та поширення відео. Я буду дуже багато разів про це повторювати, так як потрібно хоч якось просувати канал. Як я зрозуміла, якщо я вам не нагадую, ви не пишете коментарі. І, будь ласка, пишіть коментарі. Ну, якщо ви не будете їх писати, я потім буду приходити до вас в кошмарах. Воно вам треба. А так, коментар, вподобайка, дзвіночок. І я щаслива, і ви спите спокійно. Для всіх, хто вперше на моєму каналі і не розуміє, що таке веб-дорама, або вебка, або міні-дорама, це коротесенькі, короткометражні серіали, які можна подивитися на різноманітних веб-платформах, таких як YouTube з безкоштовних, чи WikiTV, Twin з платних. Особливість тих серіалів, що в них небагато серій, вони зазвичай коротенькі, від 5 до 30 хвилин, тобто ви можете подивитися кілька за один день. Тож, перша дорамка, про яку говоримо, «Вся випивка». Всього 8 серій по 19 хвилин, доступна з англійськими субтитрами на WikiTV. Жанри комедія, романтика, BL. В головних ролях Кім Джун Хьон, Вон До Хьон, Чон Хьо Гьон. Хан Чі Йо – співробітник маркетингової команди алкогольної компанії. Пак Кі Хун – диявольський чарівник, вправний шеф-кухар відомого ресторану. Коли Чі Йо пропонує Кі Хуну співпрацю, той категорично відмовляється продавати будь-які алкогольні напої в своєму ресторані. Але Чі Йо не може просто так здатися. На що ж він готовий піти, щоб вмовити впертого шеф-кухаря? Отак двоє чоловіків з різних світів вчаться відкриватися один одному через п'янку силу кохання. Наступна дорамка «Першокурсниця кампусу». Вона знята у форматі Shorts, як я зрозуміла, тому що єдиний ресурс, де я її знайшла, це Shorts каналу Купан. Виходить по одній хвилині двічі на тиждень. Здається, там вже всі серії вийшли на момент, поки ви дивитесь це відео. Це молодіжна комедія з Наною в головній ролі. І сама по собі це гіперреалістична студентська історія про першокурсницю факультету дизайну Найоджу, яка пересувається по кампусу університету з короткими сценками свого нового життя.
Наступна дорамка – наш симулятор побачень. Всього 8 серій по 15 хвилин, так само на Viki.com з англійськими субтитрами. Жанри бізнес-романтика BL, в головних ролях Лі Син Гю, Лі Джон Хьок. Це історія про те, що трапляється, коли двоє хлопців, які дружать ще зі школи, знову зустрічаються по роботі і разом працюють над створенням гри симулятора побачень. З усіх новинок березня ця дорамка мені найбільше сподобалася, тому що тут більш дорослі стосунки. Наступна вебка «Плече, щоб поплакати». 7 серій, тривалістю 30 хвилин, є з українськими субтитрами від Bamboo.ua. Жанри психологічна драма, романтика, BL. В головних ролях Кім Джехан, Шин Єчан. Лі Дайоль, талановитий лучник, може втратити стипендію через недорозуміння з однокласником Чо Техьоном. Коли популярний Техьон виставив неоднозначну ситуацію так, ніби Лі Дайоль намагався його поцілувати, ніхто не повірив спробам відлюдькуватого лучника усе спростувати. Поки Дайоль безуспішно намагається зупинити чутки, Техьон без жодних докорів сумління всюди його переслідує і робить його життя нестерпним. Та що більше часу хлопці проводять разом, то суперечливішими стають їх почуття. До речі, це live-action адаптація популярної манхви Дон Муля «Втішити хлопця». Щодо перекладу назви, це моя інтерпретація, тому я не впевнена, що це дослівний переклад. Але якщо що, погугліть. Далі у нас йде дорамка «Демілітаризована зона Десондон». Усього 4 серії, тривалість яких мені невідома, тому що вона виходить на якійсь невідомій мені веб-платформі, десь тут буде назва, бо я її не пам'ятаю. Жанри комедія, екшен, романтика. В головних ролях Вон Хесон, Чун Хьо Ін, Лі Хван Ї. Це гостросюжетна драма про те, що може статися в Південній Кореї, якщо північно-корейські солдати, які виграли в лотерею 52 мільярди, вирішили втекти з Північної Кореї.
Ще одна веб-дорама «Випадкова історія кохання». Всього 10 серій тривалістю 35 хвилин. В головних ролях Ча Со Вон та Гон Чан. Жанри – комедія, романтика, BL. Джі Вон Йона незаслужено звільняють з роботи через корупційний скандал. У пошуках способу повернутися в компанію він їде у віддалене містечко, щоб провітритися, і там натикається на Юн Теджуна, улюбленого гончаря голови його колишньої компанії. Хлопець бачить у цьому свій шанс і починає стежити за митцем. Теджун спочатку намагається уникати Вон Йона, та що більше від нього віддаляється, то більше юнак намагається з ним зблизитись, не усвідомлюючи, як і його власні почуття починають мінятися. Наступна веб-дорамка «Інсайдерка На Ра». Всього 4 серії тривалістю 20 хвилин на веб-платформі Twin. В головних ролях Чу Є Ін та Чхве Сок Вон. Жанри романтика, буденність. Це історія про те, як старшокласники, що мріють стати акторами, готуються до вступу в ВНЗ на факультет театру та кіно. Наступна вебка «Вітаємо у лезбійському барі». Всього 5 серій тривалістю по 6 хвилин. Можна глянути на YouTube-каналі QPT з англійськими субтитрами. В головній ролі І Сійон. Жанри – романтика, буденність, GL. У маловідомому лесбійському барі в Сеулі нам відкриваються 4 історії кохання на різних стадіях розвитку стосунків. Приємна і тепла дорама про жінок в пошуку способу захистити своє право на кохання, які врешті-решт знаходять своє щастя. Як на мене, перегляд цієї дорами цілком вдалий варіант того, як можна провести півгодинки свого життя. Остання дорамка, про яку я вам сьогодні розповідаю, це дорама «Восьме чуття». Всього 10 серій тривалістю 35 хвилин. В головних ролях Ім Джі Соб, О Джун Тек.
Жанри драма, романтика, BL. Чихьон – розгублений першокурсник, який тільки переїхав з маленького містечка до Сеулу, зустрічає Джевона, що повернувся в університет після обов'язкової служби в армії. У них розвивається взаємна цікавість, а коли Чихьон приєднується до клубу по серфінгу, який також відвідує Джевон, їхні стосунки стають набагато заплутанішими. Ось і всі дорамки, про які я збиралась вам сьогодні розповісти. Ще одна дорама, яка вийшла в березні, це дорама «Чергування після школи». Про неї детальніше я розповім уже в наступному відео про новинки дорам квітня, що вийде зовсім-зовсім скоро. Сподіваюся, відео вам сподобалося і, як ви знаєте, найкращий спосіб виразити свою вдячність – це коментар під відео, вподобайка та поширення його серед інших любителів дорам. А я на цьому з вами прощаюся, всім посилаю промінчики добра, любові, обіймашки і бувайте! Люблю вас!